Футбольний прогноз. Вітаю, друзі, на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую за підтримку. Три прогнози на неділю на 14 грудня. Три футбола, три прогнози у мене. Три потужних клуби грають у цю неділю. Тому дуже коротко, багато часу не займу. Грає КРИСТАЛ ПЕЛАС Ман Сіті. Це АПЛ. Тотал більше 2,5. 1,742. Бундесліга, БАВАРІЯ-МАЙНЦ. Перемога Баварії і тотал більше 3,5. 1,66. І Ла Ліга, АЛАВЕС Реал. Реал індивідуальний тотал більше 1,5. 1,71. Лайк, підписка, комент, репост. Дякую за підтримку. Хто хоче подякувати з вас і підтримати канал, реквізити в описі. За що завжди благодарочка, друзі, і респект. Щиро дякую. Отже, три прогнози від мене ви почули. Пишіть в коментарях ваші пропозиції на недільні матчі. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па.